Малята, наша знайома руденька білочка хоче з вами пограти у гру «Уважні вушка». Хто знає, той відповідає. Вона буде читати вам віршика, а ви підкажіть слівце риму, одне з трьох, яке підійде за змістом. Малята, слухайте уважно. Білка скочила на гілку, розгайдала гілку пилка, гілка чи галка. Так, це білка. Спробуємо ще раз. Білка скочила на гілку, розгайдала гілку білка. Погойдала білка трішки, та й майнула по жолуді, шишки чи горішки. Погойдала білка трішки, та й майнула по горішки. Молодці, малята, молодці!